Не встиг я записати відео про чарівний е, значить, куточок Івано-Франківщини, е, передмістя Лондона в центрі пупа землі. Як до мене звернулися власники квартир з Ж К Family Plaza, ось він, який знаходиться практично двері в двері з Ж К дванадцять. І питаються мене: батя Панас, що ж це робиться? А що ж тепер люди, які будуть мешкати в наших квартирах, вони будуть спостерігати за оцим, значить, елітним життям, за оціми, значить, е, напів е, нагими, значить, косарями тут, і над оціми барбекю, і саунами, і джакузями, значить, на дахових терасах. І що ж вони мають робити, і як їм з цим потім жити, от, знаючи характерні риси, значить, нашого наріду. От, і в мене немає іншої відповіді. От, просто, просто змиритися з цим, змиритися, тому що я розумію, що наша, значить, національна рептилія зеленого кольору буде придавлювати, значить, не тільки мешканців Family Plaza, а й мешканців Княгинина. Ось він там, ми бачимо, величезний Ж К Княгинин, який теж з верхніх поверхів особливо буде спостерігати за оцим щасливим елітним е, життям, значить, володарів цього помешкання. От, і, і що? І треба просто, я так думаю, поставити перед собою ціль, от, в майбутньому е, працювати ще плідніше і ще більше, от, і їхати ще далі, і далі, і далі. Е, хочу саму Австралію, от, заробити, заробити ці австралійські долари в кінці кінців, повернутися, повернутися і зателефонувати до компанії «Житло». І ми, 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 значить, ефективні менеджери цієї компанії, допоможемо вам поміняти вашу квартирку скромну у Family Plaza на квартиру у елітному, приелітному Ж К дванадцять. Я вам просто це гарантую. Поміч така буде надана, от, е, відповідно, за ваші гроші. Гарного дня, чудового настрою е, і багато вам прибагато грошеняток. Елітне житло чекає на вас. Компанія «Житло». Батя Панас.